Компенсація єдиного соціального внеску роботодавцям. Розвиток бізнесу – це складне завдання, особливо в період становлення підприємства. Адже потрібно в першу чергу набрати персонал під новий проект. Обмеження в коштах змушує шукати резерви. Для цього можна скористатися компенсацією роботодавцям єдиного соціального внеску. Згідно закону про зайнятість населення, підприємство, яке взяло на новостворене робоче місце людину за направленням служби зайнятості, може розраховувати на компенсацію єдиного соціального внеску за цього працівника протягом дванадцяти місяців. В якому випадку можна отримати компенсацію єдиного соціального внеску? Бізнес має бути працюючим. Наприклад, ви відкрили торгову точку і потрібен працівник на новостворене робоче місце. Окрім цього, є наступні вимоги, які дозволяють звернутися до служби зайнятості. Ваша компанія має відноситись до суб'єкта малого підприємництва та здійснювати свою діяльність в пріоритетних видах економічної діяльності. Їх перелік міститься в постанові Кабінету міністрів України. Або ж ви маєте влаштувати на нове робоче місце безробітного, який належить до квотних категорій. Їх перелік міститься в тій же постанові. Куди звертатись для отримання компенсації єдиного соціального внеску? Звертатись можна до будь-якого районного центру зайнятості у відділ взаємодії з роботодавцями. Фахівцю потрібно повідомити, що ви готові прийняти на роботу безробітного за направленням служби зайнятості. Для цього треба надати звіт за формою три П Н. Вам видадуть бланки заяви та довідки. Якою є процедура працевлаштування нового працівника? Київська міська служба зайнятості буде направляти до вас претендентів на робоче місце. Ви самостійно маєте обрати підходящого працівника. Обмежень щодо кількості кандидатур немає. Після того, як ви оберете працівника, оформляєте його на роботу. Далі протягом двох місяців треба заповнити та подати до центру зайнятості заяву про отримання компенсації єдиного соціального внеску та довідку про ваше підприємство. Це все. Відволікатись на бюрократичну тяганину не потрібно. Поки ви працюєте, фахівці Київської міської служби зайнятості оформлять всі необхідні документи. Як відбувається відшкодування єдиного соціального внеску?
Наприклад, працівник почав роботу у вересні. Ви виплачуєте йому зарплатню за цей місяць та платите за нього єдиний соціальний внесок. Відповідний звіт подаєте до пенсійного фонду до двадцятого числа наступного місяця, тобто до двадцятого жовтня. Дані звіту вносяться до комп'ютерної бази. З неї в службі зайнятості і дізнаються про розмір єдиного соціального внеску, який був сплачений за даного працівника. На основі цієї інформації наступного місяця, тобто в листопаді, вам буде компенсована відповідна сума. Єдиний соціальний внесок будуть компенсовувати протягом дванадцяти місяців. В разі звільнення працівника право на компенсацію втрачається. Скільки коштів можна отримати завдяки компенсації єдиного соціального внеску? Якщо офіційна зарплата працівника складає три з половиною тисячі гривень, а розмір ставки єдиного соціального внеску для вашого підприємства становить тридцять сім відсотків, то за одного працівника сплачуєте тисячу двісті дев'яносто п'ять гривень. Цю суму вам і будуть компенсовувати. Загалом за дванадцять місяців ви зекономите п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень. Підіб'ємо підсумки. Для того, щоб отримати компенсацію єдиного соціального внеску, ваша компанія має відноситись до суб'єкта малого підприємництва та здійснювати свою діяльність в пріоритетних видах економічної діяльності, які визначені постановою Кабінету міністрів України. Або ви готові працевлаштувати працівника, що належить до квотної категорії. Треба створити нове робоче місце, звернутися до найближчого районного центру зайнятості та подати необхідні документи. З направлених кандидатур вибрати підходящого фахівця, подавати звіти до пенсійного фонду за стандартною процедурою та отримувати компенсацію протягом дванадцяти місяців. Деталі на сайті Київського міського центру зайнятості та за телефоном для довідок.